Ваша донька потрапила у Д Т П і потребує негайної грошової допомоги на лікування. Саме під такою легендою зловмисники заволоділи грошима літньої одеситки у розмірі сорока семи тисяч гривень. Подія сталася увечері четвертого травня, а вже на ранок ошукана жінка звернулася до поліції. Того ж дня оперативники управління карного розшуку Одеської поліції спільно з колегами-оперативниками відділення поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один затримали одного зі зловмисників і вилучили в нього двадцять дві тисячі гривень, здобутих злочинним шляхом. На підставі зібраних доказів фігуранту повідомили про підозру у заволодінні чужим майном шляхом обману, вчиненому за попередньою змовою групи осіб. Це правопорушення передбачене частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує зловмиснику, це позбавлення волі на строк до трьох років. В ході слідства правоохоронці встановлюватимуть і інших учасників злочину. Досудове розслідування триває.